Оксана Тичковська із села Рівне Любомльського району, що на самісінькому кордоні з Польщею, тож бувала в сусідній країні не раз, а тепер ще й здобуває у Вроцлаві фах бізнес-аналітика. Коли дізналася, що її коханий Юрій Петрук уже закінчив Національну академію Держприкордонслужби і отримав призначення в Харків, поїхала його привітати і провести. Та в Україну втрапила з пригодами. На авто зреагував службовий пес.
Спрацювання службової собаки на автомобіль польських реєстрації. А чому спрацьовує службова собака? Вам треба проїхати з нами до боксу для поглибленого огляду.
Після оформлення паспортів автомобіль скерували в бокс для поглибленого огляду, і там знову зреагував собака. Кінолог-прикордонник Юрій з вівчаркою Анною оглядають днище автомобіля з ями і знаходять пакунок із невідомою речовиною. Маму Оксани відводять на окрему розмову.
Молодець, молодець, що ти прийшов? Наркотики, зброя. Відсутні, нічого немає.
Потім ще один. Обидва пакунки з білим порошком були прикріплені до низу автомобіля скотчем. Зазвичай так намагаються перевозити наркотики. І ще кілька таблеток, заборонених для ввезення в Україну.
Десятий дев'ятнадцятому на зв'язок. В даному автомобілі виявлено пакунок з невідомою речовиною. Невідома речовина.
Два пакунки на грамів зо двісті, партія досить велика. Що ж це насправді, мають з'ясувати експерти, тому прикордонники викликають суміжні служби.
Схоже на амфетамін або героїн. Запах такий приблизно кисло-солодкий. Що, що примерно за переміщення?
Проте Оксана будь-яку причетність до вантажу заперечує, звідки він у неї не розуміє і запевняє, що нічого не приховувала. Поки прикордонники намагаються з'ясувати походження вилученого, справа набуває іншого повороту.
Оксана, золотко, я тебе люблю шість років. За ці шість років я зрозумів, що моє життя без тебе марне. Візьми, будь ласка, цей букет. Ти вийдеш за мене заміж? Так? Ай, пальчик.
Так, молодий випускник прикордонної академії Юрій Петрук надумав розіграти свою дівчину Оксану Тичковську і саме на кордоні запропонував їй стати його дружиною.
Щось там собака нанюхала, ми такі, та, собака помилилася, ну їдьте в бокс. Трохи було, <laughs> коли мені сказали від трьох до п'яти років.
І я вже думаю, що ж мені навчати, що ж мені вчитися рік в Польщі. Мабуть, ви сказали, да? Якщо це наркотики, то ви не скоро вже додому попадете. І я стою, думаю, вони вже зразу так все життя думаю, та ну які, які наркотики.
Насправді ж запакованою була звичайнісінька цукрова пудра, а таблетки з автомобільної аптечки дозволені для ввезення в Україну. Але певний шок був і для Оксаниної мами Тетяни Тичковської. Каже, не дуже злякалася, але хвилювалася. Бо щойно вони повернулися з Польщі, Юра відправив їх у Холм на закупи.
Ну, в тому злякалася, що ну як злякалася, я знаю, що в мене нічого лишнього нема і нічого в мене там собака не, не винюхав <laughs> під навісом, то я за те не переживала.
Сценарій розіграшу молодий прикордонник-лейтенант придумав разом із другом Михайлом Федонюком. Юра Петрук із прикордонного села Коцюри Любомльського району. З Оксаною разом уже шість років. Тепер йому їхати на службу в Харків, а дівчині далі навчатися в Польщі. І щоби відстань не була такою далекою, зізнався у коханні. Місцем обрав сусідній Ягодин. А головне було Оксану вивести із себе.
Мені хот- хотілося якогось екстрима. Я довго думав і
Тобі хотілося, але не мені, Юра.
я зрозумів, що ну, хто мені допоможе, як не Державна прикордонна служба. П'ять років вона мене майже чекає. Я чотири роки в академії в казармі, вона мене прочекала рік на контракті також. І за те, що вона така майбутня моя жінка, то я зробив все для того, щоб вона мені сказала да.
Я так переживав, що Оксана догадається, що так як погранці, ну щось думаю, ну якось проговориться, що чи щось якесь буде намьоки. Але молодці всі, і, ну, як проколів ніяких не було, і ну, молодці.
Тут, у ягодинському боксі, Юрій вручив Оксані обручку і сто одну троянду. І засолодили її так шампанським.
Гірко!